Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 8 грудня 2023 року. Зима йде повним ходом. У нас мінус 7, маленький сніжок. Ну, я вирішив засняти коротеньке відео по культурах перспективних на наступний рік, які будуть сіяти. Що можна отримати з них хоч якийсь прибуток. Почитав я в інтернеті, пишуть, що в тренді, як завжди, буде соняшник. Зараз його там ціна десь 13,5, 14 тисяч, десь так за тонну. Потім соя на комбікорма для тваринництва. Пишуть, що в Україні тваринництво почало розвиватися. Хоча, ну, що соя, ну соя є соя. Зараз я дивлюся в інтернеті, там ціна 17 500, 18 400 за тонну сої. То соя, да, одна з перспективних. Цукрові буряки ще пишуть, що будуть збільшуватися посіви, бо є попит на цукор. І минулий рік по 2000 доларів з гектара цукровий буряк дав. Хто його вирощував в середньому. Це теж непоганий прибуток. Ну, може для сівозміни то яра пшеницю ще написано. Я не знаю, як цьому. Ну, думаю, по-любому подсівати. Кукурузи, мабуть, трохи, ну кукуруза з такою ціною, як зараз. 4,5 тисячі, там щось в середньому за тонну, по-моєму. Ну, щось таке, пшениця, по-моєму, 5 300, 5 500, там 5 700, дивлячись, яка там, чи фуражна, чи ні. Там такі ціни на це все. Ну, це такі культури, а ви пишіть в коментарях, може хто що цікаво є. Якщо все буде гарно з військово-політичної ситуації в Україні, бо зараз трохи є зміни, там західні партнери, як то кажуть, призупинили допомогу, бо чи результату вони не бачать, чи що, ну щось поки трохи невідомо, коли буде перемога, чи коли мир, чи коли воно закінчиться, поки не ясно. Тому, що його сіє, це теж від цього залежить, садить буде.
Можна було б аспарагуса ще посадити, це дуже дорого, звісно. Так проще соняшника собі посіяв, чи сою тую засадив. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!